Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На вечір Москва прокинулась не від дзвонів сирен, а від п'ятнадцяти потужних вибухів, що прокотили через Червону площу та прилеглі квартири урядового центру. Удар був точним, синхронним і майже надприродним за ефективністю. П П О не спрацювало жодного разу. Система радіоелектронної боротьби дала збій ще до перших розривів. Невідомі ракети, схожі на модифіковані далекобійні «Грім-М» або французький «Скальп», вразили підземні комунікації, дах адміністрації президента, командний вузол Еф Ес О, блок живлення центральної системи відеоспостереження, пише Т Г канал «Топор Помсти». Після перших ударів почалась евакуація, внутрішній рух військових силовиків. Росгвардія перекрила Кремль, але втратила контроль над Манежною площею. У внутрішніх чатах Еф Ес Бе почали циркулювати повідомлення. Зачистка активна, група відновлення діє за сценарієм. О вісімнадцятій нуль нуль частина спецпризначення вірні Патрушеву почали арешти в підземному комплексі Водовозна два, одному з резервних укриттів еліти. Громадська війна не почалась. Вона проявила себе вперше відкрито паралельно понад двадцять вісім об'єктів на території Р Ф, охоплення пожежами, вибухами, основні цілі, об'єкт, локація, наслідки, аеродром Кубінка, Московська область, знищено сім літаків, нафтобаза Ярославль, центр Р Ф, пожежа площею дванадцять тисяч квадратних метрів, евакуація персоналу. База в Тулі, Тульська область, вибухи складів «Іскандер», тридцять два загиблих, залізничний вузол Курськ, детонація ешелону з Б К, лінії зруйновано, резервний вузол П П О Вороніж, параліч управління двома секторами повітря. Усі удари нанесені новими ракетами, комбінованими системами, які мають фінальне самонаведення через джі пі ес-кластер ворога, зміну траєкторії під маневри в останні секунди польоту, бортову систему опору РЕБ. У соцмережах ширяться відео, де москвичі проклинають війну і закликають солдат не повертатись на фронт. У Білгороді, Воронежі, Курську спонтанні мітинги біля військкоматів, де матері вимагають повернення синів. Окремі підрозділи в Сумському напрямку відмовились іти в атаку після новин про вибухи в Москві. Згідно з перехопленням ГУР, НАТО мовчить, але посилює східне угрупування в Польщі, Латвії, Литві, Китай, Туреччина в закритих консультаціях з Вашингтоном щодо контролю внутрішньої дестабілізації Р Ф. Київ мовчить офіційно, але телеграм-канали Зе Ес У «Партизан» чітко вказують, це лише початок відповідальності Р Ф за роки війни. Новий тип ракет – ознака стратегічного зсуву, не оборона, а тотальний наступ на інфраструктуру Р Ф, атака не лише на армію, а на державну вертикаль, громадський вузол не загроза, а факт. Москва більше не центр стабільності, військові між собою не довіряють командам згори, населення деморалізоване і злісне. Недільна тиша змінилась громом не з неба, а з підвалів Кремля, і коли палає Червона площа, це не символ, це діагноз. Війна, яку розпочала Москва, повернулась додому, а вогонь, запалений на чужій землі, догорає в самому серці імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.